Привіт, це я, а це око Саурона в Майнкрафті, яке рухається і намагається знайти тебе. І воно не зупиниться, доки тебе не знайде. А коли знайде, то воно буде відстежити всі твої рухи в режимі реального часу. Тепер за кожним твоїм кроком, кожним рухом спостерігають. Як бачите, це не просто декор, це живий механізм з редстоуном, спостерігачами та системою трекінгу. І це все без модів, плагінів чи команд у ванільному Майнкрафті. Тепер переходимо до механізму. Для початку потрібно зробити саму форму ока. Для цього ось так ставимо три блоки. Потім трохи вище ще три, і ще три, і два. Далі з інших сторін робимо все так само симетрично. Виходить якось так. Середину можемо поки що заповнити блоками. Далі по центру ось так відступаємо і ставимо три чорних блоки. А ось тут по краям ставимо блоки магми. Тепер довкола цього потрібно зробити обводку з обсидіана, щоб з іншої сторони виглядало ось так. Ламаємо ось ці блоки. Тепер ось тут всередину потрібно встановити по черзі блоки слизу та меду. Ставимо три блоки меду, потім три блоки слизу і знову три блоки меду. Далі по краям додаємо блоки в колір основи ока. Тепер, відступивши один блок, в два ряди ставимо звичайні поршні. З іншої сторони робимо так само. Повинно вийти ось так. Ось тут ставимо три твердих блоки. Потім відступаємо один блок і ставимо нотні блоки. Тепер ставимо спостерігачі, які дивляться на ці нотні блоки. З іншої сторони робимо так само. Далі, відступивши один блок від крайніх поршнів, ставимо три нотних блока. Тепер ставимо спостерігачі, які дивляться на ці нотні блоки. З іншої сторони робимо так само. Щоб не чути звуки нотних блоків, можете зверху поставити будь-які тверді блоки. Далі ось тут ставимо тверді блоки. А на них редстоун пил. Тепер під цими блоками встановлюємо спостерігачі так, щоб вони дивились вниз. Ось тут додаємо ще блоки. Встановлюємо ось так повторювач і редстоун пил. З іншої сторони робимо так само. Тепер, коли ми зламаємо ось ці допоміжні блоки під спостерігачами, механізм вже розпочне рухатись. Тепер будемо робити трекінг. Спускаємось вниз перед оком, обираємо місце, де буде встановлений скалк-сенсор. Ставимо блок, на нього скалк-сенсор і довкола нього ставимо звичайні блоки. Тепер заливаємо скалк-сенсор водою. Далі від скалк-сенсора в сторону нашого ока потрібно встановити компаратор, а за ним повторювач. Далі нам потрібно провести редстоун сигнал до спостерігачів, які знаходяться вгорі. Так як скалк-сенсор стоїть у нас по центру, підключати його ми будемо тільки до крайніх спостерігачів. Для зручності я ось так від спостерігачів проведу стовп із блоків.
Ось тут ось так ставимо блок. Далі оцей стовп можна зламати. Тепер до цього блока прокладаємо redstone пил. Враховуйте, що через кожні п'ятнадцять блоків потрібно встановлювати повторювач. Тепер ось тут в сторону спостерігача ставимо люк. І далі ось так рештування аж до самого верху. Все, як бачите, рештування доходить прямісінько до нашого спостерігача. Тепер цей же redstone сигнал нам потрібно підключити до іншого спостерігача, який знаходиться з іншої сторони. Робимо все так само. В сторону спостерігача встановлюємо люк, далі ось так рештування аж до спостерігача. І не забуваємо прокласти redstone пил до цього блоку. Перевіряємо. Як бачите, redstone сигнал трохи не достає до люка, який знаходиться праворуч. Тому додаємо ще повторювач. Радіус дії звичайного скалк-сенсора вісім блоків. Також враховуйте те, що чим глибше він знаходиться, тим менше радіус дії. Для зручності я ось так окреслив його радіус дії. Далі по краям потрібно буде встановити ще скалк-сенсори так, щоб їх радіус дії не перетинався. Я буду встановлювати їх по діагоналі, ви можете встановлювати їх в одну лінію, це не важливо. Виходить ось так. Спускаємось ліворуч. Встановлюємо скалк-сенсор і заливаємо його водою. Тепер компаратор і повторювач. Нам потрібно провести redstone сигнал від лівого скалк-сенсора до правого спостерігача. Ось так я провів redstone пил і встановив люк з рештуванням аж до верхнього вільного спостерігача. Тепер нам потрібно провести redstone сигнал від іншого скалк-сенсора. Так само встановлюємо скалк-сенсор, заливаємо його водою, потім компаратор і повторювач. І тепер ведемо redstone сигнал ліворуч. Ось так виглядає ця redstone дорожка. Ось тут я піднявся над центральною дорожкою, щоб вона не заважала. Так само встановив люк та рештування аж до гори до нашого спостерігача. Тепер можемо протестувати трекінг. Як бачите, око рухається за мною. Але інколи виникають ось такі проблеми. Зараз будемо це виправляти. Для цього йдемо під око. І від центрального скалк-сенсора, від якого йде redstone сигнал, ось тут ставимо блок і встановлюємо повторювач. До цього повторювача додаємо затримку. Якщо у вас тут не було повторювача, то його встановлюємо. Тепер так само нам потрібно зробити з дорожкою, яка йде від скалк-сенсора, що знаходиться праворуч. Встановлюємо повторювач з затримкою один, потім блок і ще один повторювач від центральної дорожки. Перевіряємо. Тепер таких проблем не повинно виникати. Також не обов'язково будувати цей трекінг. Око може працювати без нього. Далі будемо будувати рандом механізм, за рахунок якого воно буде рухатись. Піднімаємось вгору. Тут я вже зробив невеличку платформу для роботи. Ось так, відступивши один блок від спостерігачів, які знаходяться ліворуч, встановлюємо викидач, в який направляємо лійку. Тепер встановлюємо компаратор і ось так прокладаємо redstone пил. Далі ось тут вставляємо повторювачі. Знову redstone пил.
І ось так ще один повторювач. Ось тут по краям ставимо тверді блоки. Зверху повторювачі, а за ними redstone пил. Також у цьому повторювачі, який знаходиться найближче до компаратора, додаємо затримку один. Тепер викидач кладемо будь-який один предмет, який не стакається, і один предмет, який стакається. Ось така схема у нас виходить. Далі нам потрібно спуститися на два блоки вниз під цю схему і побудувати платформу чотири на чотири, і ось тут ще два на два. Тепер встановлюємо компаратор, один раз на нього натискаємо, ось тут важіль. Далі ось так повторювачі з максимальною затримкою. А ось тут redstone пил. Тепер в цю сторону ставимо повторювач і блок. Ось тут redstone пил. Далі під викидач встановлюємо блок. Додаємо ще ось тут блоки, redstone пил і повторювач. Також ось тут додаємо твердий блок, щоб наші redstone сигнали не з'єднувались. Якщо ви не робили схему з sculk-сенсорами, то ось цей блок і повторювач перед ним можете не ставити, а напряму схему під'єднати до викидача. І для вас, в принципі, механізм готовий. Тобто, якщо ви натиснете на важіль, око розпочне свій рух. Тепер спускаємось вниз ще на три блоки від тієї платформи і будуєте ще одну платформу. Можете зробити її будь-якого розміру, бажано поширше, потім просто зламаєте зайві блоки. Ламаємо ось цей блок. Далі ось так встановлюємо липкий поршень. Ось тут блок, а на нього redstone смолоскип в сторону липкого поршня. Ось так встановлюємо компаратор. Далі дві лійки, які дивляться одна в одну. Тепер ще один компаратор, який інформацію зчитує уже з цієї лійки. За ним спостерігач, який дивиться на цей компаратор. Далі спостерігач, який дивиться на цей спостерігач. І зверху redstone пил. Тепер ось тут блок. Зверху на нього знову компаратор. На лійку ще один блок. І на цей блок redstone смолоскип. Тепер ось тут ставимо викидач, який дивиться вгору. Далі нам потрібно встановити викидач, який дивиться вниз. Далі ось так встановлюємо спостерігачі, які дивляться на ось ці рештування. Від них ось так прокладаємо redstone пил до нижнього викидача. Якщо у вас око більше, або ви трохи по-іншому прокладаєте redstone сигнал, не забудьте встановити повторювач. Тепер ставимо компаратор, який зчитує інформацію з цієї лійки. За ним повторювач, і ось цей redstone пил заміняємо також на повторювач. Ставимо затримку один. Все, ось такий таймер у нас виходить. Для чого він потрібен? Він потрібен для того, щоб коли ви вімкнули рандомний рух ока, і хтось попав в радіус дії sculk-сенсорів, цей механізм для рандомного руху вимкнувся на деякий час і не зламав повністю рух ока. Також, щоб таймер наш працював, потрібно в нижній викидач покласти будь-який один предмет.
А ось віку я рекомендую покласти десь так будь-яких предметів. Повторюсь, для тих, хто не хоче використовувати скалк-сенсори, цей механізм не потрібний. Все, око готове. Вмикаємо механізм рандомного руху ока. Все, воно рухається. Тепер залишається тільки задекорувати це око так, як вам подобається. Це може бути не око Саурона, як у мене, це може бути будь-яке інше око, око якогось велетня, чи просто око, людське око. Також, якщо у вас є мінімальні навички з редстоуна, ви можете побудувати два ока, які рухаються синхронно. Як на мене, виглядає неймовірно. Мені дуже подобається, сподіваюся, вам також. Що ж, схему до цього ока ви можете завантажити в мене в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал знаходиться в описі під відео, також в коментарях. Сподіваюся, це відео вам сподобалось. Не забудьте поставити лайк, додати збережене, поділитися з другом і також підписатись на канал. Всім дякую за перегляд.